Вітаю, колеги! Хочу сьогодні зупинитися на вимогах до економістів. Ви, мабуть, коли шукали собі роботу чи шукаєте, часто в описі вимог до вакансії економіста знаходили таку вимогу, як вміння працювати з великим обсягом даних. Що ж це таке великий обсяг даних? Багатьом здається, що це зрозуміло, і багато хто стверджує, та, я працював з великим обсягом даних, але коли така людина приходить дійсно у велику компанію, то ці обсяги, які вона бачить у цій компанії, просто вражають, і людині не підготовленій дуже складно розібратися і працювати із такими великими обсягами, тому що тут уже ручний механізм, відбір, там аналіз не допоможе у встановлені терміни виконати те завдання, яке там ставиться перед працівником. Яким же чином повинен бути підготовлений фахівець, щоб дійсно вміти працювати з великим обсягом даних? Перш за все, не дарма наступним пунктом у вимогах іде впевнене володіння Excel. Якщо людина володіє достатньо програмою Excel, такі задачі будуть їй з певною підготовкою дозволять справлятися і з такими завданнями, тому що тільки вивантаживши таблицю, з якою вам потрібно працювати з один ес, там в Excel, ви можете її швидко обробити і виконати ті завдання, які перед вами ставляться. Тобто там я коротенько зупинялася на таких функціях Excel, як, як сортування, фільтрування, пошук помилок. Якщо ви володієте функцією ве пе ер, яка дозволяє шукати з різних таблиць показники тільки такі, як потрібно. Прекрасна функція зведення таблиці. Тобто це все знання цих програм і володіння іншими функціями Excel дозволить вам дійсно працювати з великими обсягами інформації, тому що фахівець спочатку досить впевнено підходить до своїх завдань, але проходить декілька там днів, і людина просто утопає в цій масі, і вона вже не розуміє, що брати, звідки брати, як справлятися із оцією всією масою даних в різних таблицях і що з ними робити. Тому вивчайте Excel, це дуже гарна програма, яка допоможе вам виконати дуже багато різних завдань і швидше справлятися із тими обсягами і завданнями, які будуть стояти перед вами. Успіхів вам! Якщо подобаються мої відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. На все добре!